Шановні учні, шановні вчителі, сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Мандруючи просторами інтернету, я зустрів ось таку задачу. Даються два рівняння. Я зразу можу поставити систему за великим рахунком. Даються два рівняння, які об'єднують три змінні x, y і z, а знайти значення суми x плюс y плюс z. Безумовно, слід сказати, що таких задач вистачає в інтернеті. Їх немає, наприклад, в наших українських підручниках, ну я не зустрічав, моїх точно немає. Але вони є в інтернеті, мабуть, такі задачі є в закордонних підручниках. Це по-перше. Ну і по-друге, така задача, вона дещо дивно виглядає, да? Тобто x, y, z не вистачає третього рівняння. Але задача складена так, що нас, в принципі, не просять знайти x, y, z. Нас просять знайти суму. Тому, шановні учні, шановні вчителі, можна натиснути паузу, спробувати розв'язати цю задачу. Якщо у вас вийшло, звіримо наші розв'язки, це по-перше. По-друге, якщо у учнів не вийшло, то я зроблю маленьку підказочку. Давайте розглянемо, наприклад, ось таку систему. Зараз я її перепишу. Ось таку систему я склав. І хочу вас спитати, чи можемо ми знайти x плюс y? Тобто, зрозуміла річ, що таку систему ми розв'язуємо на рівні 7 класу, ми можемо x і y знайти, нема питань. А от я вас прошу, а чи можемо ми знайти суму x плюс y, шановні учні? Ця система нас підготує до розв'язування тієї задачі, яка в нас у жовтому прямокутничку. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте дати відповідь на моє питання. Якби мене просили дати відповідь на це питання, я б зробив так. Я би помножив перше рівняння на 2. Вийшла б ось така ситуація. Потім я б це додав. 7х плюс 7y дорівнює 14 і поділив би на 7. Отже, відповідь до моєї такої експрес-задачі, да, назвемо це так, х плюс y дорівнює 2. Тобто я не знаходив ні x, ні y, але на задачу дав відповідь. В цей момент я відчуваю, що цілком можливо ті учні або вчителі, які розв'язували цю задачу самостійно, вони сказали: о, а я не множив перше рівняння на 2, я множив перше рівняння на таке-то число, друге на таке-то, потім додав, і в мене теж вийшло х плюс y дорівнює 2. Хочу зауважити, що у цієї задачі, яку я отут придумав, да, в неї багато можливостей розв'язування, нескінченно багато.
Отже, моя підказка, будемо сподіватися, спрацювала. І тепер ви можете приступити все ж таки до задач у жовтому прямокутничку. Чи вийшло у вас чи ні? Дуже цікаво. Якщо не вийшло, то ви можете сказати, то так я підбирав, підбирав, тобто в цій задачі зрозуміло, що одне рівняння помножити на щось і додати, мабуть, не вийде. У всякому разі, такого способу я не знаю. Я думаю, що його нема. Тобто для цієї задачі зрозуміло, що ми повинні перше рівняння помножити на друге, на якесь А, друге помножити на якесь Б, потім додати, і в нас має вийти ситуація, яка отут у зеленій нашій хмарці. Тобто ми повинні на якесь число поділити, і в нас вискочить x плюс y плюс z дорівнює якомусь числу. Ну, сидять учні, можливо, навіть вчителі, ці А і Б підбирають дуже довго. Як нам ці А і Б все-таки підібрати так, щоб цю задачу розв'язувати, ну, не до моєї пенсії, а все-таки розв'язати більш-менш швидко? Хочу показати, запропонувати спосіб, якщо учні і вчителі його не знають. Отже, ми повинні перше рівняння помножити на якесь А, друге помножити на якесь Б, потім додати. Давайте напишемо, що має вийти. Тобто коефіцієнт біля х в нас буде, олівець візьму, 6а плюс 52b біля х. Коефіцієнт біля y мінус 8а плюс 18b біля y. Коефіцієнт біля z мінус 15а плюс b біля z. Ну і у правій частині таке число, яке нас поки не цікавить, але я його напишу. Для того, щоб потім ліву і праву частину отриманого рівняння поділити на одне і те саме число, і ми отримали x плюс y плюс z у лівій частині, ми повинні і зобов'язані вимагати, щоб 6а плюс 52b дорівнювало мінус 8а плюс 18b і дорівнювало мінус 15а плюс b. Якщо ці три коефіцієнта будуть рівними між собою, вони будуть дорівнювати якомусь числу, потім ми виконаємо ділення і все буде добре. Давайте, відповідно, напишемо систему.
І коли ми, давайте я все-таки напишу, не буду розмовляти, акуратно напишу. І якщо ми в першому рівнянні виразимо А через Б, отримаємо 14а мінус 34b, у другому отримаємо 21а мінус 51b. Ми тоді поділимо перше рівняння на 2, друге рівняння на 3 і отримаємо одне і те саме рівняння. Одне і те саме рівняння 7а мінус 17b, вони 7а дорівнює мінус 17b. Звідси ми можемо а і b підібрати. Ну, наприклад, найпростіше а це мінус 17, b це 7. Тоді ці вирази будуть рівні один одному. Ми ці значення підставляємо навіть от сюди. І я вже перепишу, що вийде 262х плюс 262y плюс 262z дорівнює 262. При діленні на 262 ми отримаємо відповідь. А тепер маленький аналіз номер 1. Аналіз номер 1 полягає в наступному. Якби при розв'язуванні задачі в цей момент ми отримали 7а, наприклад, мінус 16b, то ми б виходили на а дорівнює 0, b дорівнює 0, тобто задача не мала б розв'язки. Підставити, множити ліву і праву частину рівняння на 0 ми просто не маємо права за законами математики. Тобто ми приходимо до думки, що автори так склали цю задачу, що ми можемо знайти x плюс y плюс z. А чому так відбувається, ми з вами розглянемо далі. Отже, чому так відбулося? Ну, далі те, що буду розповідати, учні звичайних класів і навіть тих класів, які профільні тільки 10-11, можуть не зрозуміти. Скажімо так, вчителі безумовно зрозуміють. Графічна інтерпретація, що першого рівняння, що другого є площина. Ці дві площини перетинаються. Ну, як перетинаються площини? Звичайно, ми знаємо, як вони перетинаються. Вони по прямій перетинаються, я підготував малюночок. Отже, вони перетинаються ось по цій червоній прямій. І через цю червону пряму, зрозуміла річ, проходять багато інших площин. Так от автори, червона перетворилася на нечервону. Так от автори склали задачу таким чином, що одна з площин, яка проходить через цю пряму, одна з площин, Це площина x плюс y плюс z дорівнює якомусь числу а, і ми знайшли, що це число одиниць. Тобто ця площина проходить через цю пряму. Тобто всі точки цієї прямої належать цій площині, а тому всі точки цієї прямої задовольняють умові x плюс y плюс z дорівнює одиниці. Тобто, яку б точку цієї прямої я не взяв, бо будь-яку точку, там точка М якась, у неї координати x, y, z. Вони будуть задовольняти цій умові x плюс y плюс z дорівнює одиниці. Візьму точку N, і точка N цієї прямої буде задовольняти цим умовам і так далі. І оскільки ми приходимо до такого висновку, то народжується другий досить елегантний спосіб. Натисніть, будь ласка, паузу, і я дуже сподіваюся, що ви його знайдете. Ну, другий спосіб полягає в наступному. Ми приходимо до висновку, який я вже навіть я не це буду копіювати, я буду це копіювати. Значить, ми беремо це все-таки початково. Давайте я скопіюю, воно важливо. Значить, ми з вами прийшли до висновку, що яку б точку я не взяв, x плюс y плюс z для неї є одним і тим самим. Ну, чудово. Давайте візьмемо якесь просте z, наприклад, z дорівнює 0. Z дорівнює 0. Підставимо. Отримаємо систему. Добросовісно на рівні 7 класу цю систему, ну так, числа незручні. <laughs> Добросовісно на рівні 7 класу розв'яжемо. Х дорівнює 38, y дорівнює мінус 37. Знайдемо x плюс y плюс z. Зрозуміла річ, що воно буде таким самим. Отже, знання геометрії, в тому числі знання аналітичної геометрії, нам допомагають. Два цікавих способи. Один спосіб – чиста алгебра, другий спосіб все-таки застосуванням основ аналітичної геометрії, але, на жаль, другий спосіб, ну, не для всіх школярів. Але, думаю, вчителям було цікаво. Якщо всім було цікаво і корисно, то від вас лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.